Третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час харківського контрнаступу Сили оборони звільнили від окупантів селище Борова. Уже четвертого жовтня під контроль України перейшла вся Борівська громада. Після звільнення Борової в ХОВА навели дані: населення громади, порівняно з довоєнним, скоротилося майже вдвічі з п'ятнадцяти до дев'яти тисяч жителів. Проте наразі ця цифра значно менша. Із часом фронт став знов наближатися до Борової та безпекова ситуація погіршилася. У двадцять четвертому річницю звільнення Борової керівництво громади ще мало можливість відзначити на центральній площі селища. Там відбувся невеличкий мітинг за участі військових, поліції та чиновників. А вже одинадцятого листопада із Борової та ще десяти населених пунктів громади оголосили примусову евакуацію. За рік, що минув, росіяни зруйнували обстрілами значну частину будівель у громаді. сімнадцятого вересня двадцять п'ятого начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив: наразі ухвалюють рішення про евакуацію з Борівського напрямку всіх служб, адже адміністративні будівлі зруйновані, а перебувати на території громади небезпечно, адже ворог обстрілює швидкий транспорт Де Ес Ен Ес і поліції тощо.